Продовжуємо. Ось ми принесли плитку, поклали її. І що ми бачимо? Ну, фактично вона гарно підігнана, але бачимо ось оці виступи, це цементні. Тому треба трошки звідсіля зайти. І треба їх збити. Для цього використовуємо зубило і молоток. Зубило має бути гострим, так, щоб його можна було взагалі і без молотка. Ось так. Так. Ну і, звісно, взяти віничок, підмести, щоб тут не було зазубринок. І потім дивимося ще раз плитку, прикладаємо, але увага, хочу звернути, що початківці інколи підкладають плитку до кінця, і це потім виникне проблема з розшиванням швів. Тому краще трішки відступити від стіночки, щоб там ми могли потім розшити кольоровим швом шви. Дякую.